Окупанти продовжують тероризувати цивільне населення України. В ніч на двадцять друге серпня ворог знову гатив по прикордонних районах Харківщини. У Вовчанську через артилерійські обстріли пошкоджено та зруйновано чотири житлові будинки. У Куп'янську-Вузловому сталася пожежа приватного будинку. Такі атаки на Харківщині щоденні.
Фактично цілий день він а, з усіх видів озброєння, це були і авіаудари, і артилерія, і реактивні системи залпового вогню. Вже сьогодні вночі так само почав обстрілювати фактично а, мирні а, цивільні квартали. Звичайно, що це пов'язано з тим, що ворог особливих успіхів та і, в принципі, успіхів на полі бою на цьому напрямку немає. Він фактично лише посилює обстріли цивільних в, по цьому напрямку.
Вночі по околицях міста Запоріжжя було завдано два ракетні удари та влучання трьома Б П Л А по відкритій території. Також вороже залізяччя влучило в одне із підприємств обласного центру, внаслідок чого виникла масштабна пожежа. Вогнеборцям вдалося ліквідувати загоряння. На світанку двадцять другого серпня ворог завдав ракетного удару і по Кривому Розі. Попередньо постраждала одна людина. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено двадцять приватних будинків та лінія електропередач.
У Вінниці бракує донорів крові усіх груп. І така потреба постійно зростає. Про це інформують на фейсбук-сторінці платформи Донор точка ю а. Як йдеться у повідомленні, пожертвувати життєдайною можна, зареєструвавшись на сайті Донор точка ю а, заповнивши свої дані та запланувавши донацію на зручний день у календарі в особистому кабінеті. Важливо також ознайомитись з переліком тимчасових і абсолютних протипоказань, аби знати, чи можна бути донором, а також правильно підготуватися до донації. Після процедури завантажити довідку можна в особистому кабінеті. Як повідомляють у дописі, після повномасштабного вторгнення Р Ф потреби у крові по Україні зросли на шістдесят відсотків. Але й до цього дві третіх пацієнтів не отримували її вчасно або взагалі. Одна донація крові здатна врятувати три життя, і абсолютна більшість повнолітніх людей можуть бути донорами.
До операції в пацієнта була виражена недостатність на обох цих клапанах.
Замість зношеного у спайках та приреченого на зупинку, сьогодні в грудях чоловіка б'ється нове, здорове та міцне серце, яке він отримав в дар. Найскладнішу операцію у світі – пересадку серця – сорокасемирічному киянину зробили три місяці тому у Вінницькій лікарні імені Пирогова. Для нашої трансплант-команди це було вперше.
У нас є система, яка повідомляє на сьогоднішній день, які сьогодні пацієнти знаходяться в наших лікарнях нашого регіону у стані клінічної смерті, яка вже, по суті, коли діагностується смерть мозку. І коли вже діагностується смерть мозку, тобто те, вже всі розуміють, що людина ця не жива, тоді приймається рішення, вже береться згода у родичів.
Сергій отримав серце від донора з Вінниччини. Це був один з випадків, коли медицина безсила в порятунку однієї людини і натомість дає цей єдиний шанс на спасіння іншої.
Операція відбулася вночі, ввечері вже приїхали колеги з Києва. Ми всі разом поїхали на забор. Це все відбувалося вночі. Потім вже перевезли серце безпосередньо до нас. Більше того, реципієнт він сам з Києва, тобто за цей час ми встигли транспортувати пацієнта з Києва до нашого закладу, госпіталізувати його, і вже фактично там під ранок паралельно йшла операція по виділенню доступу до серця.
Операція із заміни серця тривала понад півдоби. Над порятунком Сергія працювали одночасно кілька бригад. Кардіохірург Махамед Самканай був частиною трансплант-команди. Каже, найважливішими та найвирішальнішими були шістдесят останніх хвилин операції.
Самое важное – запустить сердце, это очень важно, потому что в этот момент очень тяжело бывает ждать, а может быть, сердце начинает працювати.
Донорське серце запрацювало, а реабілітацію чоловік проходив у стінах інституту Амосова. Сергій каже, бракує слів, щоб висловити родині свого донора вдячність за згоду та подароване йому життя.
У людини, чиє серце в мене зараз б'ється, у його не було шансів. І єдиний вихід, ну, йому вже все одно. Людина, тіло – це машина, свідомість і душа в людини головне. І для того, щоб, ну, якби в мене був шанс, наприклад, ну, врятувати чиєсь життя, то я б приклав би максимум зусиль.
Лікарі наголошують, усвідомлення суспільства в потребі донації органів надважливе, адже одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. Згоду на забір органів можуть дати і близькі родичі.
День незалежності. Як країна проживала це свято в перший рік війни, показало кінооб'єднання «Вавилон тринадцять». Знімальна група розповіла історії цивільних та військових у документальному фільмі «День незалежності».
Весь фільм він знімався в один день, це було двадцять четверте серпня двадцять другого року. Знімався одинадцять різних знімальних груп по, ну, не по всій всій Україні, але в, в різних містах. Це був і Харків, і Львів, і Одеса, і на передньому плані, я маю на увазі на фронті, також були зйомки в Києві.
Герої стрічки – операторка протитанкового підрозділу, поліцейські, які патрулюють пляжі Одеси, художниця з Києва, чотирнадцятирічна харків'янка, яка працює у зруйнованому місті. Кожна з розповідей про незламність людей. Аби першими побачити кінострічку на передпрем'єрний показ, до зали завітало близько сотні вінничан.
Особисто для мене одна із причин, чому я прийшла так на допрем'єрний показ, тому що це вже заснято в період нашої війни сьогодення. І дуже хочеться побачити, як буде транслюватися Україна в такий період, що саме вони хочуть показати, да, День Незалежності, чи це буде буденне життя до, чи це вже період війни. Для себе цікаво навіть, то, як будуть бачити Україну весь світ сьогодні.
В кінотеатрах у всеукраїнський прокат фільм вийде двадцять четвертого серпня. Село Агрономічне та Пирогово залишилося без води через аварію на магістральному водогоні. Витік стався на вулиці Келецькій напередодні ввечері. Відтак, через низький тиск в мережі без води була і частина Вишеньки. Порив був такої сили, що вимило ґрунт глибиною в два метри, повідомили у Вінниця облводоканалі.
Витік складний, на діаметрі сімсот, витік на чугунному водогоні, він складний, складний в роботі, тому максимально сконцентрувалися на цій, цій роботі. Зараз проводиться вирізка чугунної труби, підготовлюються відповідні матеріали для здійснення вставки.
Працювали комунальники усю ніч. Замінили три метри аварійної ділянки чавунного водогону. Станом на ранок витік ліквідували. Вода в крани мешканців Вишеньки вже повернулася. Відновити водопостачання в Агрономічному та Пирогово обіцяють протягом дня.
Популяризація українських традицій та збір коштів для односельця-захисника. У Малих Крушлинцях організували благодійне солодке свято. Над локаціями ярмарку трудились мешканці громад, бджолярі та рукодільники. Залюбки пригощали відвідувачі, викладачі та учні Вороновицького профтехучилища. Це єдиний заклад в Україні, де вже півстоліття готують бджолярів.
Ми дякуємо Вінницькій міській раді, яка нас запросила, організатори цього заходу, на це свято, навіть відзначити цей день пасічника. Ми знаходимося не тільки як освітяни, але і як професійні бджолярі, тому що я і мої колеги, ми всі маємо пасіки, ми займаємося професійно і вчимо цього наших учнів.
Володимир Панасович з села Гущинці вже зо три десятиліття займається лозоплетінням. Каже, до ярмарку готувався кілька тижнів.
Від двох понад два кілограми від Анни Владимирової, е, від, від Анни Владимирової і Віки Марченко.
Кошик у нас вот такий вот звичайний. Я знаю, такі кошики. От. А ще ми недавно
Ваші оплески. Прошу.
Недавно освоили вот такую технику, это узелковое плетение. Це теж з верболозу. Воно в Україні навіть не поширено. В Вінницькій області взагалі нема.
Організатори благодійного заходу – управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій міськради. Адже важливо не забувати про свою культурну ідентичність, тим паче, коли ворог кожного дня робить все, аби її знищити.
Можна відволіктися і переключитись, і набратись позитивних емоцій від людей. Вони всі з посмішкою, всі з гарними думками. І вони всі говорять, що ми такі сильні, як і бджоли, і нашу Україну ніхто не переможе. І дорослі люди, і школярі робили поробки своїми ручками. Потім ці гроші перераховують З С У. Сьогодні все пов'язано з допомогою З С У. Тому дякую нашим людям, вони неймовірні.
Солодка, як мед, та ще й синьо-жовта. Вінницький селекціонер вивів новий сорт кукурузи – патріотичний. Двоколірну українську кукурудзу виростив вінничанин Михайло Нагорняк.
Це е, кольори, які знає вже весь світ. Синьо-жовті кольори стали на захисті фактично всієї Європи. І від цієї рашистської, якби, свавілля цього. І тому ми вирішили, що все зараз відкладаємо і тільки працюємо над синьо-жовтою. І мені, так кому я цього не говорив, казав, та як, сині, солодка, це нереально. І всі отак крутили у візка.
Це перша в світі овочева кукурудза, яка має патріотичне забарвлення. Цікаво, що фіолетові зернинки стають насичено синіми під час варіння. Робота над вдосконаленням сорту ведеться вже понад п'ять років і триває досі.
Фактично, оце з лютого до березня я відбирав всі сині форми, які в мене були. Я скупив по всій Україні все, що було. І ми посіяли, ми, ну, ми працювали в довгий час, але ну, не приділяв йому значення великого. І ми посіяли ось тут поруч, в фермерському господарстві, із сорока чотирьох підійшов тільки один. Те все ми забракували. Як не потрібно. Тобто ми доволі сильно попрацювали, але якби відклали інші всі напрацювання, тому що це треба було зробити от прямо інтенсивними методами. І ось у нас вийшло. Да, синьо-жовта, фактично жовта в синю крапинку.
А ось ці качани нового сорту ніжні, суперсолодкі, наче яблуко чи диня, адже містять понад двадцять два відсотки фруктози та сахарози замість крохмалю. І що цікаво, їсти кукурудзу треба сирою. Серед переваг і те, що вона не старіє.
Качан мощний і по соковитості він аналогічний. Тобто двадцять днів різниці вона не старіє. Вона така сама соковита.
Коротше кажу, ммм, прям диню. Це наш сорт Айова, також дуже популярний зараз. Насіння все було розкуплене в тому році. Його мало, тому що це тільки-тільки новинка.
Активно працює пан Михайло і над сортом Бордо. Темно-фіолетова кукурудза має корисні речовини – антоціани. Вони є природними антиоксидантами, корисні для профілактики серцево-судинних захворювань. І, як каже селекціонер, здатні навіть лікувати діабет другого типу.
Антоціани червоні, які ми побачили, що в цій кукурудзі їх найбільше. Вони здатні лікуванню, багато мають лікувальних властивостей, от, здатні навіть очищати кров, є такі дослідження, от, і так далі. Тому вона дуже корисна.
Михайло Нагорняк певен, жовто-синє зерно обов'язково з'явиться на кукурудзяних полях українських фермерів. А ще хоче, щоб Ukrainian Corn вирощували селекціонери з інших країн.
Інформацію про фестивалі, свята, історичні пам'ятки та затишні місця відпочинку тепер можна дізнатися в туристичному інформаційному центрі. Відкрили його на території Подільського зоопарку. Про місця для культурного, релігійного, активного, зеленого туризму написано українською та англійською в безлічі безкоштовних брошур. На додаткові питання відповість консультант. До того ж, завчасно побачити мальовничі місця міста та області, а зокрема музею садиби Пирогова, заповідник Буша, Лядівський скельний монастир можна ще й у відео на екрані.
Ми хочемо поширити і якомога більше, скажімо так, залучити наших співгромадян до внутрішнього туризму, до туризму в межах Вінницької області також. Тобто люди, які відвідують цей зоопарк, вони можуть в цьому туристично-інформаційному центрі отримати інформацію про ті заходи, про ті події, які відбуватимуться на теренах області, в інших територіальних громадах.